Друзі, доброго дня! З вами я, Оксана Князєва, і мій вишитий затишок. Сьогодні хочу вам розказати, як я роблю підбори. Ось у мене ось така схема німфи від торгової марки «Серебряна бусинка». Скажу так, листя тут не дуже мені подобається, але я так розумію, що з чогось робила схема, був не дуже якісний ісходник, і тому так вийшло. Але питання не про це. Питання про те, що мені задають, що у вас іноді дорожче комплектація бісером, чим у других продавців. По тій причині, дівчатка, що я от ось на цій картині розкажу, покажу, і щоб ви зрозуміли. Дивіться, тут голубий бісер у нас іде на небо, на водичку, на лебедів, на одежу, так, і на ось цей мостик і от віконечко. Це у нас тут іде цей же бісер. І ви розумієте, що якщо давати бісер одної структури, то, ну, я не знаю, як правильно зробити підбор, щоб воно було везде гарно. Ні, можна зробити, там якийсь дати прозорий колір, і буде це гарненько, але в своїх підборах я розбиваю. Я буду розбивати на окремо на небо, окремо на водичку, на лебідів і на одежу. Це будуть різні варіанти підбору. Тому у мене, якщо тут цього бісера у нас йде, зараз ми подивимося. Так, я тут ще треба розібратися, де який бісер. Цього бісера у нас йде 5 345, це 67 грам. 67 грам, то я буду десь давати на 20% більше. Тут буде не 67 грам, а десь 80 з чим-то. Чому так? Тому що я не буду сидіти перераховувати, скільки в нас бісеринок треба отут, скільки от на водичку, скільки на небо. Я просто буду давати на запасу. Тому ви, коли я розбиваю таку нумерацію, ви у нас бачите, що це буде, ну, как би ви купляєте трошки більше бісера, чим потрібно. Але тоді результат буде зовсім другий, чим якщо використовувати один бісер. Так. Також, якщо я буду розбивати деякі кольори бісера, то я підписую, що, наприклад, оце один там небо, один лебідь, там, який це колір? Це в нас колір раз, от п'ятий. Да? 5 небо, 5 лебідь, 5 водичка, 5 одежа. І ви будете брати, якщо будете вишивати лебіді, то будете брати пакетик там, де написано 5 лебідь. Якщо це небо, то будете брати пакетик 5 небо. В общем, так буде легше. Далі, дивіться, покажу. Чорний колір у нас йде і на воду, і в деревах сюди йде в тінь. От.
Ну, тут можна було б навіть обійтися одним кольором, але також буду розбивати. Сюди буду давати один колір по одній структурі, дерева буду давати другою структурою. Так, що у нас ще? Так же само, ось, дивіться, одежа, лодка, водичка, вікно, штора, теж одежа, квітки. Ну, так. Якщо не розбиваючи, то подививши на цю схему, можна зрозуміти, що, ну, там, одежу і квіти, і штору, да, можна не розділяти. Але і тут можна зробити одними і тими ж кольорами. Але воду, ну, не можна давати цю ж саму структуру на воду і на лодку, і на одежу. Тому що це просто буде перевернута картинка. А нам же потрібно у воді зробити, що це відображається. Ну, то ви повинні зрозуміти, чому так виходить. В общем, буду працювати з цією картиною довго. Розпишу клієнтці, що де, в яких моментах відшивати. І сподіваюся, що ця картина вийде дуже чудова. Також дуже, дівчатка, прошу вас ще раз, якщо ви відшиваєте картину з моїм підбором, то і виставляєте десь кудись, то пришліть мені, будь ласка, повідомлення або відмітьте мене, щоб я хоча б вас побачила, бо мені теж цікаво результат мого підбору подивитися. Я не завжди бачу, що хтось щось виставляє. А дуже буває гарні роботи, да, з моїми підборами ви виставляєте, а я їх не бачу. Тому до вас таке буде велике прохання, коли ви відшиваєте мої роботи, будь ласка, діліться зі мною. І також хочу ще раз вам нагадати, що у нас зараз на літо акція на оформлення картин мінус 10%. А для чого мені це потрібно? Мені це потрібно не просто там, щоб я якісь кошти заробила. В першу чергу я хочу побачити свої підбори вживу. І, ну, як вам сказати, щоб я розуміла, що я зробила правильно, що я зробила неправильно. Подивитися, як кожен бісер лягає в тому чи іншому підборі. Було б для мене це ну, не тільки цікаво, а це ще для мене і наглядно. Тому я розумію, де щось я не так зробила, щоб вчитися на своїх помилках, або наоборот, я розумію, що я все зробила правильно, і далі вас так і радувати своїми підборами. Оце у мене до вас таке прохання. Якщо буде така ласка, то присилайте мені свої роботи на оформлення. Буду дуже задоволена вами, якщо ви це зробите. А на сьогодні все. Пока-пока. До нових зустрічей. Ждемо новий шедевр. Оці німфи.
Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк і підписуйтесь на мою сторінку. До нових зустрічей!